Більше 400 ліцензій за понад 4 роки, 80 постійних клієнтів, а з нуля допомогли запуститися близько 50 закладам на території України. Це усе про консалтингову компанію Line Protection. Вони надають широкий спектр послуг, зокрема бухгалтерський податковий облік, кадровий HR-аутсорсинг та правову підтримку, а також забезпечують юридичний супровід, зокрема ліцензування медичної практики.
На сьогодні ми є єдиною компанією в Закарпатській області, яка офіційно представляє інтереси медичного бізнесу. Що я маю на увазі під словом офіційно? Ми працюємо на ринку послуг вже понад 4 роки. Ми завжди укладаємо договір з клієнтом, де чітко розписані права і обов'язки кожного. І як результат ми несемо юридичну відповідальність за свої дії згідно цього договору і згідно закону. А це вкрай важливо, тому що для нас важливо не лише отримати ліцензію, але й не втратити її.
У штаті компанії працює п'ятеро юристів, які супроводжують медичний бізнес від ідеї створення кабінету чи закладу до повноцінного запуску його діяльності та подальшого функціонування. Працівники Line Protection займаються отриманням всіх дозвільних документів та, власне, ліцензій на медичну практику.
Наявність в Закарпатській області такої компанії, як Line Protection, значно сприяє комунікації та стирає бар'єр ризику і недовіри до надавача послуг. Адже часто трапляються випадки, коли аферисти, представляючись афілійованими з Міністерством охорони здоров'я особами, пропонують свої послуги з отримання ліцензій, просять оплатити їх наперед і в результаті зникають. Тому дуже важливо мати можливість зустрітися з юристом особисто, обговорити всі питання, які вас цікавлять в офісі, і найголовніше – бути впевненим в якості наданих послуг і оплатити їх тільки після позитивного результату. Це запорука спокою клієнта.
Найпопулярнішими ліцензованими напрямками медичної діяльності є стоматологія, дерматовенерологія, косметологія, терапія та сімейна медицина. Саме з останньої галузі до фахівців Line Protection звернулася клініка «Дбаю». У закладі не просто задоволені юридичним супроводом, але й рекомендуватимуть іншим звертатися до фахівців компанії за допомогою.
Інший медичний заклад порекомендував Line Protection як надійних партнерів. Тому ми звернулися до них, вже маючи позитивний досвід інших людей. І я вважаю, що ми не прогадали жодного разу і ні на секунду, тому що з ними завжди комфортно, з ними завжди легко, з ними є певність того, що у нас в порядку все із юридичного, і з бухгалтерського боку, тому що вони нас обслуговують і по юридичних питаннях, і консалтинг по бухгалтерії. Тому з ними спокійно, тому що професіонали займаються своєю справою, тобто я вважаю, що так і має бути.
Є два варіанти співпраці з консалтинговою компанією Line Protection – замовлення разових послуг, наприклад, ліцензування, розробка договору, підготовка до акредитації МОЗ або абонентське обслуговування, постійний систематичний супровід медичної практики. В такому випадку фахівці компанії закривають всі юридичні питання клініки і завжди на зв'язку.